Пронто, пронто, мої дівчата. Зараз робимо дуже крутий розклад. Його вмію тільки я. <laughs> І так, це розмова між вами та чоловіком. Дуже цікаво. Зараз ви послухайте його думки, що він хоче вам сказати. Та й ваші відповіді, що теж дуже важливо, щоб розуміти, наскільки ви взагалі дивитесь в один бік і взагалі чи є у вас якийсь консенсус. І так, розмова між вами і чоловіком, подумайте про свого чоловіка. Ваш чоловік хоче вам сказати. Ти зараз дуже різка. У тебе в руках меч, і я побоюся тебе. Ти можеш махнути цим мечем і навіть мене не помітити. На що ви відповідаєте йому? Ти знаєш, тобі тепер треба поборотися за мене. Поборотися не тільки з іншими чоловіками, але й з обставинами у твоєму житті. Вже так просто я тобі не дамся. На що він каже, ти знаєш, я зараз у луні, я зараз дуже багато думаю, я зараз дуже багато навіть опускаюся в свої потаємні закутки своєї душі. Мені дуже багато чого незрозумілого в тому, що відбувається зі мною. На що ви кажете йому? Це п'ятірка мечів, що у тебе дуже багато думок. Так, каже він, старший аркан суд, я зараз все те, що було, аналізую і бачу все зовсім по-іншому. Я зараз розумію, де я був правий і де я був неправий. Я аналізую кожне своє слово, кожен свій вчинок. І я реально розкаюсь за те, що я робив, бо я бачу, скільки багато помилок я зробив. Ви відповідаєте йому, насправді я королева пентаклів. Я хочу мати справжні стосунки, я хочу мати родину, я хочу мати дітей, я хочу мати гроші, я хочу бути жінкою, яка забезпечена і яка спокійна і зовні, і не зовні також. Він каже, я, дівчата, це я такий король. Я зараз король пентаклів, я та людина. Я дам тобі те, що ти хочеш, і зі мною ти будеш оцією королевою пентаклів. Я дам тобі гроші.